Друзі, усім доброго дня! Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні буде контент непростий. Вирішила записати ось такий вступ до нього, тому що не усім може сподобатись те, що ви побачите в результаті. Я під час монтажу даного відео сама вже стала сумніватися, що ми вчинили правильно. Але хочу сказати, що для отримання класного результату іноді потрібно йти на деякі жертви. Тому садівникам із підвищеною чутливістю, можливо, і не варто дивитися цей контент. Усіх інших прошу бути вічливими та толерантними у своїх висловлюваннях. Ми розуміємо, що думки можуть відрізнятися від наших, але не варто переходити якісь особисті кордони. Тож бажаю всім приємного перегляду. Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden на Хмельниччині. Сьогодні з вами Юля та Оля. І сьогодні ми вийшли трішки попрацювати у садок. Є плани, є незакінчені справи, про які вам розповідали. І тому вирішили сьогодні виділити час саме на стрижку. Будемо працювати над кипарисовиком. Кипарисовик Філіфера Ауреа Нана. Я розповідала про нього у попередньому відео. Хто не бачив наші відео про хвойні рослини, є два відео нових на каналі. Зайдіть, подивіться. Стараюсь там розповісти по максимуму про наші хвойні. Ось. І характеристики, і наш досвід, кому цікаво, то заходьте. Ось мама вже прийшла готувати його до стрижки. А я вам покажу зараз, як ми постригли його братика, кипарисовик Філіфера Нана. Це було незадовго до цього. Також відео є на каналі, кого цікавить. Довго ми наважувались на це. Ось так виглядає з цієї сторони. І зараз обійду, покажу з іншої. Ось так виглядає він здалеку. З вхідної зони, можна сказати. Мені дуже подобається результат. Усі нам написали, що дуже красиво вийшло. Дякую вам за це. Мені нагадує трішки пальму, а глядачі підказали, що схоже здалеку на фонтан. Дійсно дуже схоже на фонтан. Ось такий класичний фонтан, яким собі уявляють його люди.
А сьогодні будемо придавати форму жовтенькому кипарисовику. Він більш рихлий всередині, тому що мама його чистила постійно там. І старіший по віку, тому величенький такий. Хочемо оголити йому всередині крону більше, хочемо придати таку цікаву якусь форму, яка підходила би під рокарій, і щоб ця рослинка була більш обмежена, не заважала іншим. А ви, друзі, не забувайте підписуватися і ставити вподобайки. Ось як виглядає кипарисовик наш зблизька. У нього такі ниткоподібні пагони звисаючі, пониклі. І це його дуже велика прикраса. Він каскадами, таким фонтаном спадає донизу. Зараз покажу вам, що робиться всередину. Всередині гілочки більш зеленіші такі, яскраві, але зеленого кольору, тому що сонечко не дуже попадає туди. І ось яка ситуація. Бачите, він достатньо рихлий, там мама обрізала вже деякі гілки протягом багатьох років. І маємо там такі потужні задерев'янілі гілки і більш мілкі. От зараз ми збираємося усі абсолютно мілкі гілки пообрізати зсередини стовбура. Ось мама буде зараз цим займатися, я їй допоможу, коли камеру покладу. І почистимо, оголимо нижню частину цих стовбурів, подивимося, які далі із товстих стовбурів залишати, а які прибирати також, щоб він був красивий у всі сторони, розгалужений, симетричний більш-менш. І далі вже будемо працювати над верхівками, над шапками. Ну, інших варіантів тут стрижки ми не бачимо цієї рослини. Нам здається, що ось таке деревце на стовбурах з цікавою кроною, не спадаючою, буде дуже симпатично виглядати у випадку цього кипарисовика. Дуже пахне зараз хвоя його при обрізці. У нас морозу немає сьогодні. Ну, приємна така погода, не щипає щічки, тому я думаю, що деревцю також кипарисовику все підходить і стригти його можна. Дивіться, друзі, цей кипарисовик, ну, може здатися на перший погляд якимось трішки болявим комусь, тому що він такий нерівномірний окрас має взимку. Ось, покажу його так більш здалеку. Але якщо придивитися до його пагонів, то вони просто на зиму набувають такого темнішого відтінку на кінчиках, як ніби підмерзають, як і у всіх хвойних майже, буріють. Але коли жовтий колір буріє, він стає таким ось темненьким, жовто-зеленим.
Ви можете це побачити, сподіваюся, зблизька. Ось. І він не хворий, він просто має такий відтінок на зиму. Бачите? Немає ніяких крапочок, немає ніякої ржавчини, просто трішки змінюється його яскравий жовтий колір на кінчиках. Тому рослинка здорова, її можна стригти і <laughs> я думаю, що ми впевнені, що вона здорова.
Ми сподіваємося, що здорово.
І, в принципі, під час сезону він виглядає просто неймовірно. Він дуже яскравий, красивий і привертає увагу. Ну що ж, ми основну частину роботи закінчили. Страшно, жалко стригти, але ми розуміємо, що якщо не будемо обрізати так, як потрібно, то не отримаємо того ефекту, який хотілося б. Ось тільки вже настригли зсередини. Ось такий стовбур красивий у нашого деревця. Зараз, ось, бачите, гарні вигнуті гілочки у нього повиростали. І потрібно, щоб це було видно, щоб ці гілочки проглядалися більш-менш. А на кінчиках цих гілочок ми хочемо позалишати шапочки. Проте зараз, на жаль, шапочки занадто пусті, не загустівші, рихлі, і треба їх буде зробити такими невеличкими досить, пообрізати пагони лишні і загущувати. Пробувати загущувати, постійно слідкувати за тим, щоб всередині не відростали нові гілки, а щоб всю силу віддавав наш кипарисовик саме на такі шапочки, які будуть схожі, я сподіваюся, на пальмочки. Ось, зараз будемо займатися цим, покажу вам, що з того вийде. Приступаємо до формування першої нашої такої гілочки. Ми просто хочемо пообрізати прирости задовгі, ось так, да, і дати їй можливість нарости трішки більше, густіше, щоб вона виглядала більш таким фонтанчиком, мабуть, не таким рихлим. Ось. Дуже шкода стригти, звичайно, гарні гілочки, але по-іншому не доб'ємось того ефекту, який може бути від нашого топіарія, який ми чекаємо від нашого топіарія. Ось. Ось таким чином зараз позастригаємо усі гілочки і покажу вам, як це буде виглядати з різних ракурсів.
Ось, друзі, ми закінчили роботу над стрижечкою. Вирішила вам показати здалеку спочатку результат. З цього ракурсу він виглядає так, як ми задумували, тому що видно його оголений стовбур, вигнуті гілочки цікаві. І саме в цьому була ідея, щоб очистити повністю стовбур. Він буде такий голенький, цікавенький. А зверху понаростають шапочки, так само, як в нашому кипарисовику Філіфера Нана, ось в тому пальмочка. В майбутньому ми чекаємо і тут таких пухнастих шапочок у вигляді такого крони дерева, можна сказати, на кожній гілочці. Можливо, гілочки з часом зменшимо кількість їх, тому що шапки, сподіваюся, все ж наростуть і будуть красиво виглядати. Ось. На даний момент мені вже подобається картина. Звичайно, довелося прибрати немало гілок, немало хвої. Ось мама зараз там їх на салат рубає, <laughs> можна так сказати, щоб замульчувати лохину на дачі цими обрізками. Ми завжди робимо так, якщо не колючі гілочки, то це можна робити. Ось, і, звичайно, треба тепер чекати і слідкувати, щоб не відростали гілки там, де не потрібно, щоб нові пагони не з'являлися там від землі, а щоб саме наростали шапки, які ми залишили. Ну, мені подобається, чесно вам скажу, що я готова була до такого результату, тому що ми знали, що цю рослину мама всередині чистила від гілок, і він завжди підіймався вгору, і гілки були досить рихлими, ми не підстригали їх зверху, саме тому зараз він має такий вигляд трошечки рихлий на кінчиках. Але з часом я впевнена, що все вдасться, все наросте і буде красиво виглядати. До речі, ми вирішили, бачите, поки що замульчувати внизу пристовбурову зону галькою, тому що там вивільнилося досить багато місця. І саме в таких рокаріях кам'янистих садах подібні японські форми нівакі, вони якраз на камінні розташовані найчастіше, і це виглядає дуже красиво, як на мене. По нашому смаку до цього ліхтарика японського пасує. І в нас взагалі тут така витримана по фігурам тематика, більш східна, в східному стилі. Тому нам здалося, що каміння буде доречне. Але, можливо, на наступний сезон Коли вже буде можливість така, висадимо туди якусь ґрунтопокривну якусь рослину, таку низькорослу, наприклад, чебрець, ми думаємо, чи якийсь очиток дуже низький ґрунтопокривний. Побачимо, як нам буде хотітися, яке бажання виникне. Зараз покажу вам з усіх ракурсів, як це виглядає. Ось так зі сторони ліхтарика. І з цієї сторони доріжки ось так. Тут трішки більш рихлі гілочки були. І, можливо, ми їх потім ще вкоротимо, ще піднімемо, побачимо, як будуть наростати. Але поки що залишили так, як ви бачите. Знаю, що багато хто напише, що ми з розуму зійшли, що це занадто кардинально, що не можна так робити. Нам постійно під якимось нашими такими стрижками пишуть подібні речі. Але, друзі, враховуйте, що це наш сад, і ми знаємо, що ми робимо. Ми вже не перший раз стрижемо свої хвойні рослини кардинально. І щоб отримати класний результат, класний ефект в майбутньому, потрібно бути готовим робити якісь кардинальні кроки. Наприклад, ось це бересклетове дерево, яке було колись невисоким кущем, воно спочатку виглядало жахливо. Хто не бачив, зайдіть на канал. Ми коли цей кущ постригли, він був майже повністю голий. Стирчали лише дерев'яні гілки, і з нього стирчала тут палиця. Ось. І нічого, за декілька сезонів ми вже маємо прекрасний топіарій, дуже екзотичний і дуже цікавий, який прикрашає ділянку круглий рік. Так само і ялівець стрікта, який ось там зростає. Колись був дуже несимпатичним, дуже несиметричним. І також ми його кардинально застригли і зовсім не пожалкували про це рішення. Тому думаю, що хто займається в себе в садку топіарним мистецтвом, розуміє, що потрібно іноді йти на такі кроки для того, щоб отримати потім бажаний результат. Напишіть, друзі, чи ви дотримуєтесь таких правил у себе в садку, чи ви стрижете свої хвойні, чи дозволяєте собі це робити кардинально, чи все ж таки ви більш за природній стиль, тому що я зовсім не Хочу сказати, що це золоте правило для всіх діє, у кожного свій стиль саду. І, звичайно, у природньому садку, коли всі форми зберігаються рослин, такі кардинальні зміни, мабуть, недоречні. Але у нашому саду невеличкому, там, де більшість рослин карликових, особливо на цій зоні зростає, все ж таки топіарні форми дуже виглядають ефектно і підходять під ту картину, яку ми створюємо. Дякую, друзі, усім за увагу. Обов'язково пишіть коментарі, задавайте питання, якщо вам щось цікаво, будемо обов'язково відповідати на них. Пишіть ваші думки, буде дуже цікаво почитати. Не забувайте про вподобайки. А головне, друзі, бережіть себе та своїх близьких. Мирного усім неба та до нових зустрічей!